Заспівай мені ранку, щедросійну веснянку, щоб вродила красою, невтолимо ясною. Вітер віти торкає, струни перебирає, у подруги арфістки, молодої берізки, дотик сонця цілує, пестить, ніжить, милує, солов'їного сміху, щебетливу утіху, барвозвучно, як в раю, без кінця і без краю. Лірична, чарівна, сонячна жінка, поет, композитор, музикант, співачка, а ще любляча дружина, мама чудового сина, а мова йде про Тамілу Чупак. Народитися в Кам'янці, не бути поетом чи музикантом, та такого в принципі бути не може. Адже це та сама Кам'янка, де й донині витає високий дух пушкінської поезії і хвилює серця невмируща, така надихаюча і всемогутня музика Чайковського. Так пише у своїй передмові до книги «Білим по білому» Таміли Чупак Данило Кононенко, член Національної спілки письменників України. Музика і поезія для неї як дві сестри, які завжди поруч, з якими вона і в години радощів, і тоді, коли сумує душа.
Прекрасних мов багато на землі, як солов'їв у весняному гаю. Але давайте золото мені, вкраїнської на жодну не міняю. Вона моя, відколи я живу, вона моя, допоки буду жити, мені у ній священний кожен звук, у колос її слова перелити. Мені у ній болить найтонший нерв, тож як безбатченко пускає в неї стріли. Нехай ті стріли радше вб'ють мене, лише б її вразити не зуміли. Вона моя, відколи я живу, вона моя, допоки буду жити, мені у ній священний кожен звук, у колос її слова перелити, у колос її слова перелити. Вона ж бо наче зіронька сія, і я умру спокійним і щасливим, коли вона не тільки в солов'ях, у мене й над могилою цвістиме.
Творчість Таміли Чупак пронизана сонцем, і звучать її пісні, кожною ноткою торкаючись до сердець.
Очі мої, як трава зелена, очі твої небеса дощові. Небо сьогодні схилилось до мене і загубилось в зеленій траві, і загубилось, і загубилось, і загубилось в зеленій траві. І загубилось, зосталось навіки, зелень трави в голубе прослиза. Десь, кажуть, милий, від цього є ліки, ліки єдині, розлуки сльоза, ліки єдині, ліки єдині, ліки єдині, розлуки сльоза.
Може, вернеться, може, до скону, ношу єдину обом нам нести. Можна з любові творити ікони, можна розведені прірви мости, можна з любові творити ікони, можна розведені прірви мости. Тільки що з того мина і минеться все, що стражданнями гоїть слова. Ми постарієм, підступлять до серця зелень небес і трава дощова. Очі мої, як трава зелена, очі твої небеса дощові.
Таміла Чупак зізналася, що на свої вірші написано лише кілька пісень, решту створює на слова своїх улюблених поетів. Чимало музичних творів написано на слова черкаських поетів.
Я знаю точно, що я хотіла бути музикантом. Через те мене, власне, це бажання і привело сюди, в музичне училище, де я зустріла людей, надзвичайно закоханих у свою професію, в музику, людей, які щиро ділилися з нами всім, що вони мали, дуже добрих, дуже привітних, дуже щирих. І цих людей я в своєму серці несу через усе моє життя. Це і Лариса Миколаївна, це і Володимир Євгенович Нестеренко. Це ті, кого вже немає серед живих, на жаль, це Вера, Віра Еліївна Цун, це е, Тетяна Крошко, Тетяна Павлівна Крошко. Багато, багато таких викладачів, які залишили такий дуже гарний слід і в моєму житті, і в моєму серці, яких я завжди пам'ятаю. А вже коли е, прийшла я на роботу до музею Пушкіна і Чайковського, власне, от поезію завжди я писала і пробувала, але майже ніколи її не показувала нікому. Лише там близькі друзі знали про те, що я пишу, і знали якісь вірші, говорили: ой, класно, там класно, але, але якось мені так було завжди страшно. От саме якось з музикою було вже простіше, тому що це якось справа життя була. А от з поезією, хоча вона писалася ще зі школи, Було складно в плані розкритися. Якось вчителі мене свого часу не підтримали в цьому плані. Не те, щоб вони просто якось мене проігнорували фактично. От. Ну, добре, написала віршик там в якомусь творі, добре, молодець. От, а от сказати, що продовжуй там якось спрямувати дитину, ну, цього не було просто. І от я якось була дуже невпевнена в собі в цьому плані, що, можливо, не так все благополучно тут, як просто для себе писала. Але коли познайомилась, так вийшло, з Людмилою Тараненко, з нашою відомою поетесою, прекрасною людиною, то вона, послухавши мої пісні на її слова, сказала якось: а знаєш, я впевнена, що ти повинна писати ще й поезію або прозу, от ти ще повинна ще проявитися і в літературі. І так вона на мене пильно подивилась і так, знаєте, сказала: якщо ти щось пишеш, покажи мені. І в мене був переляк просто, от реально це переляк. І коли е, я ходила, думала, от після цієї розмови нашої, весь час вона в мене з голови не виходила, ця розмова, то е, я таки наважилась. І той зошит свій списаний там дрібненьким таким почерком, я їй дала, щоб, щоб вона мала змогу познайомитися. І саме Людмила Василівна дуже похвалила мої вірші і сказала: видавай книжку.
Для Таміли Чупак пісня як жива душа. І справді творчість лише тоді долине до людей, коли вона пронизана життям, небайдужістю і любов'ю. Заблукала пісня, заблукала по чужих світах, гірких устах, заструнився в її грудях страх, збайдужіла і хворіти стала. Віднайду я пісню, відшукаю, руку дам і в дім свій приведу, відіграю, спати покладу, а як зійде сонце, заспіваю.
Мені завжди дуже приємно зустрічатися з Тамілою. Вона, знаєте, і по життю, от, і, і, і нині, бачите, яка вона така демократична, відверта, щира. Ну, відверта, може, сказала, така стримано уважна. Ось так точніше, да. Ну, бачите, душа її, видно, в піснях розкривається. І ніжність, і делікатність, і натхненність, і все разом.
Як прекрасно, коли душа співає.
Да, да, дуже. Навчання наше нелегке, і те, що вона пізнала от в класах гармонії, в класах аналізу, то воно їй на користь пішло, бо її пісні, знаєте, не банальні, як у поп-естраді. У них є цікавинки, ті, що і властиві і багатим традиціям українського романсу, от, і гармоніч, гармонія в неї така цікава, що її ці пісенні перлини, романси, скажімо так, солоспіви, як каже Лисенко, їх так достойно треба назвати, не позначені от, гармонічною цікавістю, мелодичною виразністю і цікаві не тільки от аматорам, а цікаві і музикантам, професіоналам. От завжди після її пісень таке, знаєте, особливе натхнення, ніжність.
Ой, за гір, за гір вилітав сокіл, а ще й за горба вилітало два, а ще й за горба вилітало два, один другого братом назива. Ой, ти, братець мій, ти, братець рідний, високо літав, далеко видав, ой, літав, літав, далеко видав, на горі жито козака вбито. Ой, за гір, за гір вилітав сокіл, а ще й за горба вилітало два.
Це була хвилююча зустріч тут, у Черкаському музичному училищі імені Гулака Артемовського. Навчалася Таміла Чупак. Запам'яталася вона викладачам як чудова учениця. Вже тоді вона проявила себе як композитор.
Багатство, професійність, і ота, знаєте, особлива така глибина із ніжністю.
Така молода, гарна, тендітна вчителька, така приємна.
Мгм. Мгм.
Теж ви були такою делікатною завжди. Ви ж нас ніколи нікого боялися образити.
Мгм. Мгм.
Навпаки, наскільки от ми вас прийняли, ну, мабуть, більше не як вчительку, бо ви прийшли така молоденька, а як більше навіть друга такого, подругу якусь старшу.
Ну, мені. Мгм. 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 Мені дуже приємно.
І, і тим нам, мабуть, було з вами комфортніше якось і спілкуватися, і, і вас навчатися.
Мгм.
Дякую.
І, і вам, можливо, нам щось передавати, бо ну, от молодість все ж таки тут відіграє теж велику роль.
Ну, бачите, ми, ми одна одну збагачуємо, а я дивлюся от на ваші, слухаю ваші пісні, вони дають якесь життєве натхнення, дуже приємно.
Дякую.
Пише музику як поезію, а поезію як музику на одному подиху. А за цим велика робота, про яку слухачі і не повинні здогадуватися.
Для мене музичне училище – це храм, це святиня музики. І взагалі це те місце, де я відпочиваю душею, де я згадую своє дитинство, свою юність. Тому що, от, скільки я себе пам'ятаю, я завжди хотіла бути музикантом. З дитинства, коли я тільки пішла до музичної школи, мені хотілося щось робити за допомогою звуків. Я пам'ятаю, як мене вчителька залишила в кабінеті, перевела і сказала: посидь тут, я зараз прийду. От я тільки прийшла в музичну школу. Але я коли побачила інструмент, я відразу за нього сіла. Ну як, нікого немає, можна сісти і щось спробувати. І мені найбільше подобалось зображувати на фортепіано бурю. Це я пам'ятаю. І коли я почала її зображувати, почали заглядати всі підряд вчителі. Ну, ну я не знаю вже, ну це було просто щось, я ж не вміла грати.
А можна цю бурю почути, так хочеться. А ну давай, ну давай.
Розумієте, це таке щось було. Це щось було взагалі абсолютно не музичне, просто от чисто, як я уявляла собі цю бурю, так я її тоді, я не знала жодної ноти ще. І вчителі з такими, знаєте, обличчями серйозними заглядали, відкривали двері, сердились, хто це там заважає, ну як? Там же дітки їх вчать сидіти, кожним пальчиком на кожну потрібну клавішу нажимати, от, натискувати, все слідкувати. А тут лавина якихось звуків незрозумілих. Але коли бачили, що сидить маленька дитина, яка не дістає там ногами до підлоги, вони починали усміхатися, закривали двері.
А все з дитинства починалося і в житті, і в творчості. Таміла Чупак не боїться бути сама собою, згадує про свої перші кроки у творчості. Їй справді щастило на вчителів.
Тоді прийшла вчителька, дуже гарна, дуже добра, дуже приємна, взяла мене до свого класу, перевірила спочатку мій слух. Були різні такі завдання на ритміку, на мелодику, повторити мелодію, ритм повторити. Потім я опинилася в неї в класі. І знаю, що музику я почала писати в музичній школі. От не так давно я знайшла свій зошит нотний за четвертий клас музичної школи. Там я намагалася записувати свої п'єски. Це були зайчик, лисичка, ведмедик, щось ось таке. Звичайно, ноти записані так, що я їх не можу зараз розібрати, що там написано, але все одно ці намагання вже були тоді, в той час.
Дощик липа, як дитина, все сильніше, все гіркіше. За гардиною в клітину я пишу фіалки, вірші, І сьогодні все як вчора, трохи радість, трохи горе. Той же клопіт, той же чайник, та нічого вибачаю. Хай і завтра все як нині, сині хмари, дощик синій, і малі наївні свіжі, хай цвітуть фіалки, вірші.
Вона розуміє і відчуває людей. Творчість її злилася з цією складною епохою, в якій їй випало жити.
Життя то подорож бездонна, зелене світло і червоне, червоне світло і зелене, і так щомиті, так щоденно життя багате і злиденне. Куди навіщо поспішати, коли не виметена хата, коли літають круки чорні, і гнізда омели потворні, і дні, і ночі бутафорні. А душі тягнуться до світлого, без променів не буде ранку, і обіймають небо вітами дерева в сонячнім серпанку, а душі тягнуться до світлого. Йдуть люди, люди йдуть, а миті хай щастям будуть оповиті, бо скільки ми пройшли уроків, хто знає, буде доки-доки, тяжка журба розсудять роки. За кожний вчинок жде розплата, нам треба ворога здолати. І суд настане справедливий, проллються променисті зливи, і посміхнеться світ щасливий. А душі тягнуться до світлого, без променів не буде ранку, і обіймають небо вітами дерева в сонячнім серпанку, а душі тягнуться до світлого, без променів не буде ранку, і обіймають небо вітами дерева в сонячнім серпанку, а душі тягнуться до світлого.
У кожної пісні Таміли Чупак своя історія, своя біографія. Працюючи заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника, Таміла Чупак організовує і проводить різноманітні творчі заходи. Якось готуючись до одного з них, вона по-новому відкрила видатну легендарну поетесу Олену Телігу. І, звісно, з'явилися пісні на її вірші.
Пісня виникла несподівано, тому що взагалі несподівано в моє життя прийшла Олена Теліга. Це ім'я було відоме мені давно, в принципі, але з творчістю її я була дуже мало знайома. І от коли готувала вже в музеї захід по Олені Телізі, про її життя, творчість, хотілося ближче познайомити людей з нею, тому що коли я вже сама познайомилася зі спогадами про неї, з листуванням дуже цікавим, то насправді дізналась, ну, що це неймовірно цікава особистість і прекрасна поетеса. Насправді, дійшло до нашого часу дуже мало її творів, насправді. Але все те, що дійшло, це все це чудо, це, це дивовижна жінка була, особистість, творча, надзвичайно цікава людина. І велика патріотка України, звичайно. І пісня народилась, я навіть не думала, що я можу написати щось на її слова. Але вже коли я занурилась в її поезію, чим більше я читала, тим більше починала звучати ця поезія. Поезія неймовірна, яку я полюбила. І, і хочеться тепер мені вже більше цей захід проводити і по школах, і більше знайомити і дітей з нею, і, і дорослих, і, і в музеї цей захід відбувся. І я думаю, що іще буду присвячувати їй якісь музейні уроки, зустрічі і різні заходи. Тільки вечір злітає за місто, і нема біля мене нікого. Я збираю в єдине намисто всі слова, що почула від нього. Хай назустріч ідуть мені люди, хай цілує непроханий вітер, все, що пише, він згадано буде до останніх малесеньких літер. Хоч на вулиці зимно і сніжно, хоч шумить надокучливе місто, я зберу обережно і ніжно всі ці згадки в єдине намисто. І намисто я це заховаю, покладу його глибоко в душу, бо воно найдорожче, що маю, і його схоронити я мушу.
О, я знаю, життя довге поле, будуть зустрічі гарні години, та його не забути ніколи, і для мене він буде єдиний. Інші зустрічі зникнуть спокійно, розлетяться, як дим той у комин. А в душі буде жити постійно тільки він, найдорожчий мій спомин.
Ще не зірвали барви літа, ще промінь б'ється у вікно, і птахохор не знає нот, і всюди музика розлита, лиш вечір втомою полонить, вколише сонний дивосвіт. Осінній принесе привіт серпневий вітер на долонях.
Так гаряче вистукують дощі, такі вогненні, пристрасні та теплі, а потяги думок десь у хвості, волочать дні, чи то п'янки, чи терплі, коли покличеш знову ти мене, боюсь, тебе я знову не почую, бо мокре серце під дощем одне, щасливе вдень у смуткові ночує.